Наприкінці листопада, на початку грудня можливо звільнення Запорізької області від Р Ф. Астрологічний прогноз. Справа в тому, що закінчується знак зодіака Скорпіон і починається знак зодіака Стрілець. Поступово після сімнадцятого листопада планети почнуть входити в Стрілець. Глобально це означає зменшення залякувань ядерною зброєю, зменшування залякувань руйнуванням енергоструктури української, від затемнення вже віддаляється. Тобто все буде виглядати не так мрачно і не так складно. Можливо, багато людей, які поїхали за кордон в цей складний період з України, почнуть у грудні повертатися додому. Знак зодіака Стрілець, він не любить пауз, тому е, ймовірність оперативної паузи низька. Ну, Стрілець буде приблизно відчуватися от з сімнадцятого листопада, коли Венера з Меркурієм туди ввійде, ну і десь до двадцятого грудня приблизно. І так, оперативна пауза не прогнозую. Оскільки зараз в листопаді багато планет стихії води, а в даному випадку це означає багнюка, то коли планети будуть виходити з стихії води після сімнадцятого листопада, з точки зору погоди буде знижуватися багнюка. Тобто для техніки, для військової техніки по морозу буде збільшуватись проходимість. Знак зодіака Стрілець пов'язаний з іноземною допомогою. Прогнозую її збільшення для України. Також він пов'язаний з дальніми ракетними ударами. До речі, він і схожий, бачите, на такі, от, як вони малюються. Тому, ймовірно, постачання України атакамс ракети, якісь ракети з великою дальністю. Е, значить, е, чому Запорізька область? Тому що Стрілець означає вширь, він означає широкі степи, безмежні, безмежні широкі степи. Ну а ця територія найбільш схожа на безмежні широкі степи з всієї лінії фронту. Чому я намалював бік моря, оцю стрілочку? Тому що управитель Стрільця, Юпітер, знаходиться в рибах, а риби означає знак моря. Тобто це означає, що ця енергія Стрільця, вона прямуватиме кудись в бік моря. Ну, ну я точно не знаю куди, ну а ось куди, ось в район Азовського моря кудись. Далі, пришвидшення процесів. Знак зодіака Стрілець е, означає, що буде не уповільнюватися все, а підвищуватися швидкість. Він не любить повільності, ну як і любий знак стихії вогня, вогню.
А, значить, також ці планети, ну, вони такі не пов'язані зі складними ситуаціями. Тобто такого, що Російська Федерація буде якісь дуже складні е, обмеження, дуже складні бар'єри чинити українській армії, такого нема. Аспектів Сатурнів мало, от такого, ну, упрямства якогось. Стрілець не пов'язаний з упрямством, він пов'язаний з тим, що все більш-менш легко відбувається. Тобто Російська Федерація може легко відходити зі своїх позицій, а українська армія може більш легко наступати. З боку Російської Федерації можуть бути такі ефекти. Стрілець пов'язаний з наполеонівськими планами, з престижем, тобто бажання Російської Федерації реваншу, якоїсь перемоги, щоб підвищити свій військовий престиж. З показухою пов'язано, тобто Російська Федерація може робити показовий наступ, показати всім кузькіну мать. Такі можуть бути бажання. Так яка ж тенденція буде, ну, більш сильна? От російська показати кузькіну мать чи українська звільнювати широкі степи? Тут, можливо, відповідь в Марсі. Зараз ретроградний Марс, він буде до восьмого січня. І коли почав бути ретроградний Марс, він показав тенденцію, яка буде. Тобто Марс прямував в один бік, і на початку листопада Бог війни Марс повернувся в інший бік. І він показав, куди буде йти війна. Бог війни показав, куди буде йти війна. Із важливих подій на початку листопада тільки жест доброї волі в Херсоні. Звільнення Херсонщини, Херсонсь, Херсонської області. Ну, тому вважаю, що це і є ймовірність того, що буде відбуватися принаймні до дев'ятого-десятого грудня, коли Марс перейде в ретрограді з четвертої в першу фазу. Після десятого грудня Російська Федерація почне шукати якісь нові напрямки війни. А до десятого буде та ж тенденція, що була в е, ну, звільнення Херсонщини. Дякую за увагу.